Мама, а військових прийде Миколайчики?
Це Аваль, йому 3 роки. І попри свій юний вік, хлопчик щиро хвилюється за українських захисників. Турбує його одне – як же воїнам взимку, чи не холодно їм там? Саме з таким дитячим запитанням він звернувся до своєї мами. Вона відповіла не словом, а ділом. Організувала збір.
Скриня знаходиться при вході в театр біля каси. Можна покласти термошкарпетки, термобілизну, чай, каву або просто написати тепле слово для військових. Я дуже дякую всім, хто долучається, особливо міському управлінню культури.
Тут уже кілька тижнів триває збір допомоги для військових. Глядачі, актори та працівники театру приносять усе, що може зігріти та підтримати бійців взимку. Колектив театру каже, ініціатива народилась з бажання бути корисними. Сюди щодня приходять десятки родин з дітьми. А отже, театр може стати місцем, де маленькі рівняни будуть вчитись підтримувати захисників не лише словами, а й вчинками.
Не збавляємо обертів по тому, щоб долучатися до всяких мероприємств для підтримки наших Збройних сил України. От ми і збираємо кошти і на транспорт, і на якісь дрони, ну, такі інші якісь речі, да, військові. Ну і, звичайно, це зараз така ідея виникла саме по скрині.
У театрі кажуть, акцію продовжуватимуть стільки, скільки буде потрібно, бо кожен теплий светр, кожна свічка чи пара рукавиць – це частинка турботи та вдячності за тих, хто сьогодні боронить Україну.
З початку російського вторгнення в нас практично збори не зупинялись, тобто це постійний збір. За цей період нам вдалося зібрати на 4 автівки, реби, інверторні генератори, старлінки, дрони, мавіки. Тобто ми співпрацюємо активно з 4 бригадами, маємо гарні дружні відносини і намагаємося там частково закривати їхні запити.
У театрі також постійно плетуть маскувальні сітки. Ніхто не забуває, що в країні війна.
Плетемо сітки, що можемо, тим допомагаємо. Ще в нас є така Танюшка і Ольга Іванівна, іграшки роблять всякі, ми продаємо. Вже більше 300 тисяч ми вторгували за цей період. Дехто хоче образити нас, що ми гроші маємо це, але ми з цих грошей навіть ніколи не купили кілограма цукру. От все йде для воїнів. Сало купуємо, таке, що можемо, те допомагаємо.
Скриня для допомоги стоятиме в холі Рівненського театру ляльок впродовж усього різдвяно-новорічного періоду. Також кожен охочий може долучитись і підтримати наших захисників теплом та турботою. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.